Мені чітко показали, що війна на Україні закінчиться у липні місяці, літом. Чітко показали, я побачила, як наші люди радуються, вітають друг друга і щасливі, дуже щасливі, що війна у нас на Україні закінчиться. В цьому році війна в липні місяці, в двадцять п'ятому році війна на Україні закінчиться. Я чітко це відчуваю і бачила цю картинку. Що давайте молитися, вірити і молитися, і молитися, і молитися. І благодарити Бога за кожен день, який ми проживаємо. Бо це саме велике щастя – це жити. І щастя в тому, що ви є. І ці муки, ці страждання, які зараз є на Україні, вони скоро закінчаться. А саме у липні місяці. Ура! <laughs> Ура! Дякую, Боже, за те, що ти мені показав цю картинку, за те, що я це побачила. Я тобі дуже благодарна. Дякую. Пишіть у коментарі, хто буде так. Слава Україні!